Кевіна, мама, ти не бачила Кевіна?
Ох, ні, Алісочка, не бачила Кевіна. Ох, люди, а в нас сніг. Прекрасно, ну що з- за, за життя таке прекрасне? Що це таке? Очі сьогодні треба протерти. Щось радужне лежить. М. Уа! А! Уа! Боже, я аж присіла. Я, я впала. Це що це таке? Аліса, ти це, оце твоїх рук діло? Я щось не знаю, що тобі з цією тапалапкою зроблю. Це що таке?
Мама, ну це не моя табалапка.
Ні. Це Кевіна. У Кевіна була така лапка. Аліса, я знаю, яку я Кевіну купляла тапалапку.
Мама, вибач, це точно не я.
Вибачайка, ладно. Ваша тапалапка іде сюди. До речі, Аліса, ще хоч одне зауваження за тапалапку. Я не знаю, що я вам зроблю. От мені вихователька кожен раз, кожен раз пише якесь зауваження за тапалапку. От в цей раз, якщо вона вам поставить два щоденних, не ображайтеся. Ну, ви ходите в садочок, Аліса, тобі всього чотири роки. Не ті три роки, Кевін один рік. Ну хватить, якщо ще раз е, таке повторити, я не знаю, що я зроблю. Понятно? А, а це ще що таке? Опять тапалапка. Це по-любому Кевін спихнув.
Я ж тобі казала, мам.
Ладно, вірю тобі, Аліса, вірю. Хоча якби він достав. Якщо от кинуть тапалапку, то воно б покотилося аж туди. Блін, щось тепер не схоже. Блін. Хоча, як мені тепер туди достати? Ой. Хоча. Хоча. Привіт, привіт. Хоча, блін, як це так може бути? Сюди кинув. Це опять, наверное, якісь діти прийшли і цю тапалапку. Ну, блін, цю тапалапку опять, напевно, якісь діти прийшли і взяли так. Ну, я просто в шоці. Ладно, піду уже в сніжки погуляюся. Господи. Ха-ха. Ха-ха. Уа! Вікно своє ще закидаю. Блін, треба вже не зробити, щоб він знайшов своїх гостей. Бо вже задовбав. У нас ще нема, слава Богу, що ми вже ялинку розібрали.
Аліска! А! Мама, тобі кришка! А! Аліса! От ти наша в мене кидаєшся? Ладно, вибач, я була не права. Так, що також? Кида- Кевін! А ти що тут робиш?
Мама, я тут, просто тут.
Ой, Кевін, ладно, давай поглянемо. Хоча сніжки. Ще одне зауваження. Я не знаю, що тобі зроблю.
Мама.
Опа! Кевін! Я в тебе навіть не попала. Моя сніжка ось до. Твоя ось до і ось до. І ось до, і ось до. Все. До речі, це твоїх рук діло. От тапалапки, я не знаю, повсюду валяються. Ось, тримай. Можеш гратися тапалапками. Але ще одне зауваження. Кевін. Я за себе не ручаюсь. Гуляйся.
Спасибо.
О, да. Такий сніг м'який. Ладно, пофіг. Що це таке? Кинула щось таке прозоре? Треба розчистити. Покласти на сходи. Напевно, кладу на сходи або ні. Тут не буде достатньо видно. Блін, це лапка. Це просто лапка. Блін. У мене рука прилипла. Ладно, пофіг. Тримай. На лавочку підписуйся. Ух, ай, що це таке? Опять лапка. Ладно, друзі, це відео вийшло про тапалапки. Ждіть другу частинку. Ось таке, тримай. Грайся цими тапалапками. Всім пока! До нових зустрічей! Муа!